Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі «Господарство як моє хобі», як гостей, так і підписників мого каналу. Друзі, завжди знімаю ранком або в обід, але і хочеться познімати вечором. Думаю, зараз візьму телефон, поснімаю, засніму, як я кормлю наших кроликів, чим саме кормлю, подивимося наші окроли і пройдемося в наш курятник-качатник. Я вже там яйця позбирав. Хочу сказати, що яйценіскість впала трішки у наших курей, тому що вже невеличке є похолодання, тому не так уже кури гарно несуться, як неслися у нас літом. Але все одно я як даю макуху, набагато краще. І яйця набагато краще несуть, і кожного дня є завжди свіжі домашні яйця. Не треба нічого купувати. Ну що, друзі, пробіжимося і все я вам покажу. Так, ну що, бачите, темніє тепер раніше, вже півдня на двадцяту годину, бачите, вже як небо чисте. Давайте пройдемось до нас качатник. Тільки що покормив наших качок я. А ось наші курочки. Фазанів покормив. Значить, що я на вечір, друзі, дав? Дав я на вечір нашим курочкам я комбікорм. Звичайний комбікорм для бройлерів. Ви бачите, залишились ось такі п'ятна біленькі. Вони ще докльовують. Раз в два дні я їм підкармлю їх таким комбікормом. Ну, там і вітаміни, бройлери ростуть, і хочеться і нашим курочок, курочкам зробити теж приємно. Не тільки давати пшеницю, е, макуху, але і щось вкусніше. Також вчора, сьогодні вже не давав, тому що трішки запізнився. Милю їм яблука, пересипаю дертю. І теж таки даю своє рода смаколики. Дивіться, це в мене забій для кроликів, ви бачите, вірьовки висять. Оце наші ось наші курочки, які несуть нам яйця. Отут поки що я не прибиратиму. Ви бачите, зверху сидять кури, але не, не дуже гадять. Там, там сидить якась квочка, я тоді вам показував, то вони там не засирають. Не знаю як, але там облюбували наші Ломан Браун. Фазанят теж я наших покормив. Так, тепер давайте пройдемо, подивимося наш фазанарій.
Нашим фазанам, дивіться, як гарно, от, як підходиш, от, хочеться вам засняти вечором, дивіться, як гарно. Зараз відійду трішки подалі. Бачите, йдеш вправлятися, там горить. Тут теж горить ця половинка. Видно, як наші фазани. От днем не так воно яскраво це видно, а от вечором уже як на вулиці темно, набагато цікавіше дивитися на наших фазанів в вольєрі. Що хочу теж сказати по нашим фазанам. Наші фазани ці молодні підростають. Дивіться, сидить старший румунський фазан. І зверху, зверху, вон ви бачите, да? Зараз приближу, сидить охотничий. Це вони так поділили, поділили місця. Ну і молодняк. Теж даю комбікорм, даю просо, теж мелю яблука, ставлю кабаки, нарізаю, кабачата. Теж отаке даю нашим, нашим фазанам. І дивіться, як гарно. З вечора, ви бачите? Всіх видно, всі сидять, відпочивають. А днем вони просто всі бігають, їх так гарно не заснімеш. Так, ну що, тепер давайте зайдемо в крольчатник. Що у нас тут в крольчатнику? Стоїть вода, друзі. Так, ну що, з понеділка я знову цілу неділю буду давати ось їм кроноцид. Кисленьке, смачненьке їм. Так, завтра вже на наступний день хочу вам засняти і розповісти про цього кролика. Це все буде трішки пізніше. Все я вам розповім, що я загострюю увагу на цьому кроликові. Або навіть засніму вже окремо в окремому відео. Так, що в нас тут? Поки що нічого я не розсаджував, дивіться. Бачите. Чекають, чекають. Вода ще в них є, але вони все одно чекають, що вже майже восьма година, це двадцята, вже чекають, що я прийду, буду їх кормити. Так, давайте заглянемо на наших кроленят, тому що в нас теж сталася невеличка така, е, одне кроленятко чорне випало. Не знаю, як воно випало. Таке кругленьке, таке здорове. І як, якось воно випало ось сюди воно в щілину. І тут воно лежало, замерзло, не знаю. Отакий бутуз зараз вам покажу. Дивіться, які бутузики, як воно могло проскочити. Зараз. Дивіться, як отакий бутузик ось мог попасти в ту щіль. Дивіться, який гарненький.
Камера засліплює трішки. Такий красунчик. Чи це вона, чи він, не знаю. Дивіться. І пішов, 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 пішов. Там шкребуться. Побачили, да? Яка там малеча в нас підростає. Вже такі вони. І давайте сюди теж поглянемо. Ці два окрола, що в нас є. О, а ці вже тут теж повилазили. Дивіться, мама їм, бачите ось. Що я говорю? Ось дивіться, які гарні я яблука їм даю. У нас підростають наші термончики. Оце так, друзі. Оце такий у нас вечірній обхід. Зараз розілью воду нашим кроликам, дам комбікорм. Я вже говорив, що я змішую комбікорм і диканський, і комбікорм щедра нива. А ось ближче до вихідних, так як сьогодні вівторок, ми поїдемо забирати, я замовив п'ять мішків диканського комбікорму у знайомого. А знайомий десь замовив там, де ми брали раніше мішки, не можу у якогось знайомого, в общем, знайомого через знайомого, сказали, цей комбікорм буде й кращий. Не знаю, за, замовив п'ять мішків, подивимося, чи він буде кращий, чи такий самий. По е, ціновій політиці е, чотириста гривень мішок комбікорма кролячого. Тому подивимося.
Оце такі, друзі, в нас справи наші, по нашому господарству. Е, поки що більше кролиць не парував, ото чекаємо на молодняк. І хочу вже ближче до вихідних вже спарувати і Машину кролицю, що за мною, спробувати повторно. І хочу подивитися, і ще є в мене там термонки, зважити заразом і теж вибрати собі ще одну термоночку для нашого господарства. А вже самця термонця, що я хотів залишати собі, трішки в мене вийшов казус. Це я теж засніму вже в наступному відео, вже покажу окремо бургундського кролика і покажу термонця. Що ви напишете, що в такій ситуації робити, чи стоїть його залишати, чи забивати на м'ясо, тому що він трішки втратив вагу. Я вам все тоді по цьому розповім. Все, друзі, кому сподобалось таке коротеньке відео, думаю, засніму, тому що вечір давно не знімав вечором, як завжди, то зранку, то в обід, а от вечором, як ви бачите, картина зовсім інша, в господарстві спокійно, тихенько, дай Боже, щоб так і завжди й було. А вам, як завжди, я бажаю це здоров'я і процвітання вашому господарству, друзі. До наступних зустрічей.